Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо кекс Леопард. Готується просто, ефектно виглядає і саме те, що нам зараз конче треба. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, вибиваємо яйця, міксером збиваємо їх в піну. Додаємо цукор і взбиваємо до збільшення і посвітління маси. Додаємо питне молоко з холодильника, олію, перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, розпушувач і перемішуємо. Ось така маса у нас утворюється. Лита, так як ми завжди любимо. Розділяємо її на три частини. До однієї із загальної маси какао додаємо 2 чайні ложки. До іншої, до третьої, додаємо все какао. Перемішуємо. Створюємо три кольори, щоб відтворити окрас леопарда. Остання маса у нас така досить густа виходить. Всі три маси розкладаємо у окремі кондитерські мішечки. Можна спробувати викласти і ложкою. З мішком набагато буде просто зручніше. Форму для запікання накриваємо пергаментним папером і нічим не змащуємо. Тепер формуємо леопардовий кекс. На дно викладаємо біле тісто. І далі із темного і ще темнішого тіста робимо смужки. Далі знову біле тісто і так само темне.
Такий кекс можна сміливо готувати з дітками, повірте, діткам буде дуже цікаво. Ярослав із захопленням дивився на те, що ми робимо. Робимо так, поки не скінчиться все у нас тісто. Легенько струшуємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 180 градусів приблизно годину. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Орієнтир – тріснутий кекс і суха шпажка. Викладаємо на решіточку, щоб швидше охолодився і не було конденсату від форми, щоб він не був мокрий у нас знизу. І коли вже повністю охолодиться наш кексик, нарізаємо і смакуємо. Готується швидко, виглядає смачно і на смак смачний, чудово підходить до чаю, до кави, до молока. Готуємо, підтримуємо Україну, і все у нас буде добре. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!